Друзі, сьогоднішній футбольний день просто таки насичений якимись незвичайними, дивовижними, навіть я б сказав би, результатами. І питання в тому не тільки, що програли можливі фаворити, але й питання в тому взагалі, як здобувалися ці перемоги і який кінцевий результат ми маємо. І так, Челсі програв Брайтону. Несподіванка? Так, однозначно. Крістал Пелас обіграв Ліверпуль. Потрійна несподіванка, я вам більше того хочу сказати. Крістал Пелас сьогодні не виглядає якоюсь суперпотужною командою, якою він там був минулого року, наприклад. Атлетико Мадрид, Реал Мадрид п'ять два. Це що взагалі таке було? Я дивився другий тайм, і Атлетико просто розтоптав мадридський Реал. Брентфорд обіграв Манчестер Юнайтед. Може, хтось посперечається зі мною і скаже, та Юнайтед зараз не такий, вони там нічого не можуть, і це буде правдою насправді. Але все одно, після перемоги над Челсі і перемоги досить таки впевненої, хто міг сказати, що вони настільки бездарно, безвольно, без будь-якого супротиву програють Брентфорду на виїзді? Ну хто? Боруссия Дортмунд виграла на виїзді у сильного суперника спокійно і не пропустила, а Боруссія Менхенгладбах програла Айнтрахту чотири шість. Це що взагалі таке було? Там був футбол чи це грали дві дворові команди? Я не надто люблю такі результати, тому що це говорить про одне. Рівень футболу був занадто низький з обох боків. Що ви думаєте про сьогоднішній день і який результат вас здивував найбільше, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і ще одне прохання, не забудьте підписатись на мій канал.